Вікенд на Дністрі Юля та Сергій вирішили завершити, знову милуючись величними пейзажами, цього разу на Субічській говді. Так називають скелю мешканці невеличкого, однак неймовірно мальовничого села Субіч, що у Китайгородській громаді. Ці кам'яні схили ще мало відомі туристам. Краєвиди тут зовсім інші, ніж, до прикладу, на Бакоті, однак не менш прекрасні.
В цьому місці хочеться зупинити час, залишитися один на один з природою і просто насолоджуватись моментом.
А ще у скелях схований Субічський монастир, кажуть, брат Бакотського.
А місцеві називають, кажуть, що Субіч намолений. От, що його постійно обходять всі грози, обходять всі буревії. От, зовсім нещодавно тут поруч були і в Рогізні, там такі нормальні а, катастрофи були, якби і в Китайграді, в Демшині, в Субічі нічого не відбувається, <laughs> якби в цей час. Ну, хай буде так, я не проти.
Андрій давно оцінив особливі принади цього місця, тож доєднався до команди однодумців і у невеличкий Субіч, у якому вже залишились переважно старожили, вдихає туристичне життя. Невдовзі тут буде три зелені садиби, одна уже приймає подорожувальників. Намагаються у всьому зберегти автентичність та природність.
Нам нарешті вдалося знайти місцевого майстра, який вміє, якби, володіє тою технікою складання насуха без, без розчину, без цементного. А то треба мати певний хист і навик. Якби. Ось, ось тут у нас є фрагмент старої стіни, який ще робили, ну, не знаю, років, напевно, шістдесят-сімдесят тому. Наше завдання тільки створити умови і якби окультурити, трошки, ну, придати комфорту людині в цих місцях. А місця самі за себе говорять. Якби.
Відпочинок на Дністрі може бути таким різним, і романтичним, і екстремальним, і неймовірно гарним.
Може бути пізнавальним або смачним, кому що до вподоби.
Тому, плануючи свої вихідні, обов'язково додайте ці місця у свій маршрут. Ну а ми вирушаємо далі. До зустрічі!
До зустрічі!